Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Впевнена, більшість із вас полюбляють домашні пухкі та рум'яні пиріжки, а якщо вони з м'ясом, то навряд чи хто відмовиться від такого смаколика. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні пиріжки у вигляді милих свинок, тож кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: борошно пшеничне, дріжджі сухі, кефір, вода тепла, цукор, сіль, яйця, масло вершкове, олія рафінована. Для начинки фарш, цибуля ріпчаста, часник, зелень за смаком, сіль, перець, спеції за смаком, яйце для змащування, чорний кунжут або чорний перець горошком. Перш за все готую тісто. Інгредієнти повинні бути кімнатної температури. У теплу воду додаю сухі дріжджі і добре перемішую до розчинення. Поки що відставляю в сторону. У глибоку ємність виливаю теплий кефір. До нього додаю сіль та цукор. Я дуже люблю, коли тісто у пиріжках з солоною начинкою має солодкуватий присмак. Воно чудово підкреслює смак начинки. Якщо вам так не до вподоби, кладіть цукру менше, за своїм смаком. Туди ж відправляю яйця і усе ретельно перемішую до однорідності. Масло або маргарин розтоплюю у мікрохвильовці, але щоб було не гарячим. Кефірну масу розмішую ложкою, поки увесь цукор та сіль не розчиниться. Дріжджі почали діяти і з'явилася пінка. Виливаю дріжджі у спільну масу. Тепер додаю розтоплене масло і все ретельно перемішую. Починаю поступово всипати просіяне борошно, вимішуючи тісто ложкою. Коли стане ложкою вимішувати важко, викладаю тісто на стіл, присипаний борошном, і вимішую руками. Потроху підливаючи олію і періодично притрушуючи борошном. На готовність перевіряю так. Не змащую нічим руки, прикладаю до тіста, якщо липне, треба місити ще. Продовжую вимішувати тісто хвилин п'ять. Місити потрібно до еластичного стану.
Миску та тісто змащую залишками олії. Готове тісто приємне на дотик, м'яке та пружнє. Накриваю плівкою, рушником та ставлю у тепле місце, щоб підійшло. Тісто здобне, тож може знадобитися від однієї до півтори години на підйом. Поки тісто підростає, готую начинку. Цибулю нарізую дрібними кубиками і відправляю на пательню з рослинною олією. Смажу до прозорості. Тепер додаю фарш. Я взяла індичий, можна брати будь-який за вашим смаком. Ретельно перемішую цибулю з фаршем. Смажу на середньому вогні до готовності. Всередині приготування додаю сіль, перець та спеції за смаком. У мене це приправа десять овочів, мелений чорний перець, мелений коріандр та духмяний перець. Ретельно перемішую, щоб не утворювалися грудочки з фаршу. Готову начинку викладаю у миску, додаю свіжий часник, можна взяти сухий, і зелень за смаком. Сьогодні я взяла кріп та зелену цибулю. Перемішую і ставлю охолонути. Коли тісто збільшилося у два рази, викладаю його на стіл і відділяю невеличку частину тіста. Вона мені знадобиться пізніше. Інше тісто ділю на порції. З цим тістом дуже приємно працювати, не потрібно підсипати борошно чи змащувати олією. Воно зовсім не прилипає до рук. Кожен шматочок підкочую у кульку і розкладую на столі. Кожну кульку розподіляю руками у коржик. Качалку не використовую, тісто і без неї досить слухняне. На середину викладую повну столову ложку начинки і щільно з'єдную краї. Кінчики загортаю до середини і притискаю. Викладую на столі, щоб трошки підросли.
Тісто, що я відкладувала на початку, замішую з борошном до більш крутого стану. Розкочую в пласт товщиною приблизно нуль п'ять — нуль сім сантиметра і витискаю кружечки за допомогою кондитерської насадки. Тепер беру ще один шматочок тіста і скочую з нього джгут. Притискаю злегка качалкою і нарізую на трикутники. У піалу вливаю яйце. Пензлик вмочую у яєчний білок і змащую пиріжок там, де буде п'ятачок, вушка, очі та хвостик. Прикріпляю на місце п'ятачка кружечок тіста. Паличкою притискаю і утворюються ніздрі. Прикладаю трикутники, щоб утворилися вуха, і також їх притискаю. Тепер роблю очі з чорного кунжуту. Можна взяти чорний перець горошком. З маленького шматочка тіста формую тонкий джгутик і прикріпляю на місце хвостика. Виходить симпатична свинка. Викладаю її на деко, застелене пергаментом. Так формую усіх свинок. Змащую збитим яйцем і ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пиріжки повинні зарум'янитись.
Звісно, можна не морочити голову, а просто спекти звичайні пиріжки. Але погодьтеся, в такому вигляді вони дуже симпатичні та апетитні. Діткам та й дорослим така випічка дуже до вподоби. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.